Вітаю вас, любі брати і сестри. Сьогодні ми маємо свято для церкви. Це роздуми над Словом Господнім, над тим, що ми будемо згадувати в цій священодії, про смерть Господню, про те, що Він звершив для нас. І так чудово, що я можу стояти на оновленій сцені. У нас сьогодні оновлена апаратура, краще, мабуть, звук. Дай Господь, щоб ми сьогодні прийшли з оновленими серцями. Щоб ми дійсно звертали увагу не на те, що зовні, а на те, що всередині, в нас. Яке ніхто не бачить, знає тільки ми і Господь. І сьогодні я хотів би, щоб ми говорили про суть вечері Господньої. Зараз попрошу, щоб включили слайди. От, е, коли я роздумав над цією темою досить довго, і що мене спонукало, це е, досить часті запитання дітей. Знаєте, в дітей дуже великий інтерес є до цього. Коли вони бачать, коли дорослі приймають хліб, приймають вино, вони задають запитання, а що це таке? А яке воно? А що це таке? Знаєте? І коли я роздумував над цією темою, я буду ділитися, от як би я хотів це розповісти своїм дітям. Як би я хотів до них донести ці істини, які є в Слові Божому, про які ми говоримо і які ми використовуємо. Можливо, для когось це не буде нічого нове, ми просто нагадаємо, але ми звернемося до Слова Господнього, тому що ця тема досить багато має спекулятивних аспектів. От, наприклад, перед нами знаменита картина Леонардо да Вінчі, яку він малював три роки. І багато хто цій темі приділяють велику увагу. Багато містицизму є. Як католицька церква, так православна церква, так і зараз в епоху постмодернізму науково хочуть обґрунтувати про те, що використовуючи дані символи, вживаючи, ми можемо і очищувати організм, і набувати нової значення духовності. Будь-що може кожен знайти, хто що шукає. Але ми маємо Слово Господнє, і ми звернемося саме до нього. Слово Господнє нам показує три аспекти, які ми можемо чути. Як ви думаєте, це синоніми чи це різні події? Вечеря Господня, ламання хліба і спомин смерті Ісуса Христа.
Це все одна подія. Абсолютно вірно. Це все одна подія. І коли ми, наші діти, говоримо про вечерю Господню, про ламання хліба і про спомин смерті Ісуса Христа, це одна подія, це не різні події, просто вони різними словами називаються в контексті того, як це відбувалося історично. Для того, щоб ми розуміли, є підґрунтя даної, е, даного, даної події. Да? Є певний історичний контекст. І коли Ісус Христос якраз звершував цю вечерю, вона саме була звершена ввечері, Він звертався до певного історичного повеління, яке записано в книзі «Вихід», в дванадцятому розділі, з двадцять першого по двадцять четвертий вірш. Я не буду його зачитувати, він перед нами на текст, на екрані, але ми пам'ятаємо ці події, коли ізраїльський народ був в єгипетському полоні, і Господь сказав, що прийде ангел-губитель, буде проходити від дому, від домівки до домівки, і для того, щоб спастися, потрібно було сім'ї, якщо сім'я маленька, то декільком сім'ям разом зібратися, заколоти ягня і кров'ю помалювати одвірки будинку. І ангел, який буде проходити, він пройде повз. І сказано в двадцять четвертому вірші, вірші книги «Вихід», ви збережете цей наказ як віковічну постанову для себе і для своїх дітей навіки. Тобто це була віковічна постанова, яка зберігалася сотнями років і яка використовувалася в ізраїльському народі. І коли Господь Ісус Христос, Він якраз був на землі, Він це виконував. Ми знаємо, Ісус Христос сказав, що каже, я не прийшов порушити заповіді, але я прийшов виконати їх. І ми бачимо, що Господь Ісус Христос дійсно ввечері сказав до своїх учнів, це записано у всіх Євангеліях, каже, я хочу спожити це, перш ніж буду йти на страждання. Ми звернемося до тексту, зокрема Луки, двадцять другий розділ, і ми побачимо, що Він посилає своїх учнів, Петра, Івана, і говорить, ідіть, приготуйте Пасху, щоб ми її спожили. Тобто ми розуміємо, звідки це є, яке підґрунтя того, що Ісус Христос це зробив, але ми зараз, як діти Божі, розуміємо, що в цьому Ісус Христос вкладає абсолютно нову суть. Коли ми пам'ятаємо про агнця, який був вбитий і кров якого спасала від губителя, від смерті, то Ісус Христос в цьому контексті своїх страждань, Він якраз є тим агнцем, який спасає мене і кожного, хто вірить в це, від смерті вічної. І це надзвичайно важливо. Коли ми розуміємо, коли ми вживаємо цей хліб і вино, ми нагадуємо про те, що Ісус Христос зробив на хресті. Він помер, як цей агнець, для того, щоб ми мали можливість жити, щоб я мав можливість жити. Уявіть собі історію, коли ізраїльські народи, я не знаю, і Біблія про це не говорить, але я думаю, що були такі, які сказали, а я не вірю, що якийсь агнець буде, чи якийсь ангел буде смерті проходити. Мабуть, були. Але так само зараз, коли ми говоримо про смерть і страждання Господа Ісуса Христа, про кров святого невинного агнця, яка омиває наш гріх, багато людей не вірять в це. Але Слово Господнє говорить, що саме кров Ісуса Христа, вона омиває наш гріх, вона захищає нас від і спасає нас від смерті вічної. І ми читаємо цей текст з п'ятнадцятого вірша, і він сказав їм: «Я дуже бажав спожити з вами цю Пасху, перш ніж страждатиму. Кажу вам, що вже не буду споживати її, аж поки вона не сповниться в Божому царстві». Взявши чашу та віддавши подяку, він сказав: «Візьміть її, поділіть між собою. Кажу вам, що не питиму відтепер з плоду виноградного, аж поки не прийде Царство Боже». І взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи: «Це тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене». Тобто ми бачимо, йде чітке повеління Господа Ісуса Христа. Це робіть на спомин про мене, на спомин про те, що я зробив. Пам'ятаєте аналогію, коли ми дивилися е, попередній контекст історичний? Мойсей записав і сказав: нехай це буде передано від покоління до покоління, і це буде виконуватися на знак того, як ізраїльський народ вийшов з Єгипту. Ми бачимо, Ісус Христос говорить, це робіть на спомин про мене. Це повеління для нас, як для церкви. Тобто, коли ми вживаємо хліб і вино, ми використовуємо це раз в місяць, деякі церкви можуть це раніше робити, частіше робити. Але це суть згадування того, що Господь Ісус Христос зробив на хресті. І це надзвичайно важливо. Наступне, що ми дивимося в цих текстах, що Біблія говорить, це надзвичайно важливий момент, який Слово Господнє говорить і говорив сам Ісус Христос. Це є свідоцтво нового заповіту. Ми маємо історичне значення, контекст старого заповіту, але ми зараз живемо в новому заповіті. І цей заповіт між ким?
Між нами, між мною, між людьми і Богом. І в чому суть цього заповіту? Ісус Христос є запорукою цього заповіту. Його кров є кров заповіту. І цей заповіт стосується того, що ми є хто? Діти Божі. Якщо раніше старий заповіт базувався на тому, що ізраїльський народ був вибраним народом, який Бог вибрав для себе, для того, щоб показати свою славу для інших людей, то на сьогодні новий заповіт є той, що ми, які повірили в жертву Господа Ісуса Христа, є тим народом, який служить Богові, який є Божим народом. І наступний момент, який надзвичайно важливо, що коли ми беремо хліб і вино, це є нагадування для нас, що ми в заповіті. Бог вірний своєму заповіту, але це нагадування, щоб ми зберігали вірність. Люди є невірні. Ми можемо порушувати заповіт, як шлюбний заповіт, як сімейний заповіт, так і заповіт з Богом. Тому кожного разу, коли ми беремо, коли ми бачимо перед собою це, це є нагадування про заповіт між нами і Богом. І запитання для кожного з нас. Чи вірні ми заповіту, який ми склали з Господом? Далі, коли ми дивимося на контекст, ми бачимо, що ще надзвичайно великий, велике значення має ця священнодія. Вона записана в Євангелії від Івана. Ісус Христос говорив і сказав такі слова, які, як би сказати, збентежили його учнів навіть, не говорячи вже про слухачів, які сказали, жорстока це мова, хто це може слухати? Але це слова Ісуса Христа, ми їх також зачитаємо. Євангеліє від Івана, шостий розділ, п'ятдесят третій, п'ятдесят шостий вірш, написані такі слова. «А Ісус сказав їм, істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло справжня пожива, а моя кров справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я в ньому». От я хотів би, щоб ми звернули увагу саме на оце останній вірш, останні слова, п'ятдесят шостий вірш. «Перебуває мені, а я в ньому». Дуже багато спекуляцій є в католицькій церкві, ми в це не віримо, так звану транссубстанціацію або переосутнення, тобто, що буквально хліб стає тілом, а вино стає кров'ю. Ні, це знаки для нас.
Але ці знаки мають надзвичайно велике значення. Споживаючи їх, ми ще раз і ще раз засвідчуємо, засвідчуємо, що ми є церква Господня, що ми є в тілі Господньому, що ми є з'єднані з Ісусом Христом. І це надзвичайно важливо. Ісус Христос сказав, що якщо ви не будете з'єднані зі мною, якщо ви не будете в мені, ви не будете мати життя вічного. Від того, що якась людина буде їсти хліб і вино, вона не з'єднується з Господом Ісусом Христом. Лише прийняття вірою жертви Господа Ісуса Христа і те, що ми говорили попередньо, є підтвердження єдності з Богом. Але це знак. Це знак для нас, що ми церква Господня і Христос голова церкви. Ми одне тіло, ми члени один одному. І як не печально, але якраз скільки років я в церкві, скільки років я роздумував над цією темою, є певна спекуляція, і ми говорили і з братами, і певне дослідження я робив. Є такий момент спекуляції саме віруючих. Коли ми говоримо, коли є хліболамання, ми говоримо, я не буду приймати. Ми акцентуємо, звертаємось до а, послання апостола Павла до Коринтян. Знайомий нам слова, ми сьогодні будемо, я думаю, їх ще чути. Це одинадцятий розділ послання апостола, першого послання апостола Павла до Коринтян, де апостол Павло говорить, нехай людина що? Випробовує себе, нехай випробовує себе, от і нехай їсть, і нехай п'є ці знаки. І багато християн говорять, я не, я не достойний, я сьогодні не гідний, я сьогодні не буду приймати, я утримаюсь. І саме печальне, що деякі служителя, і досить багато, вони говорять, хто не в мирі з Богом і з людьми, утримайтесь. Коли мені прийшлось готуватися, я проводив дослідження, я не знайшов аргументу біблійного, на основі чого базується утримання від прийняття хліба і вина. Деякі аргументи є і говорять, що в Біблії ж написано, що коли ти принесеш дар і згадаєш, що хтось має проти тебе, залиш свій дар, іди примирися і тоді принось. Але це не є дар.
Це не є жертва перед Богом, це є для нас. І апостол Павло в посланні до Коринтян, він говорить, що ви повинні приймати. Я мав спілкування з однією сім'єю також на цю тему. І ми говорили, дискутували стосовно того, приймати чи не приймати. І мені говорять, а я не хочу бути покараним. Я не буду приймати, я не хочу бути покараним. Але, любі брати і сестри, коли ми звертаємося до Слова Божого, Слово говорить, каже, що хто перебуває мені, я в ньому. Ми в єдності з Господом. І ми караємося для чого? Щоб не бути покараним зі світом. А люди свідомо відмежовують себе від церкви, свідомо відмежовують себе від тіла Господнього, якби з ціллю не бути покараним. Але я закликаю кожного з вас не робити цього. Біблія говорить, нехай випробовує себе. І якщо є речі, які потребують виправлення, їх потрібно виправити. Якщо ми сьогодні маємо хтось проти когось, є час, можна вийти, зателефонувати, примиритися. Але Біблія не дає нам права утримуватися, якщо ми не в мирі з братом чи з Богом. Біблія закликає примиритися нас і достойно приймати ці жертви. Щоб ми не робили в своєму серці цих кроків, які віддаляють нас від тіла Господнього. Адже це може бути надзвичайно небезпечно. Слідуючий момент, який ми ще також торкнемося, коли дивимось, надзвичайно радісний. Коли ми беремо ці знаки, коли ми приймаємо участь в ламанні Господ... е... хліба і чаші з вином, коли ми нагадуємо це для себе, ми проповідуємо одну істину, надзвичайно важливу, яку Христос сказав в Матвія двадцять шостому розділі двадцять дев'ятим віршом, і Павло потім процитував в першому Коринтянам одинадцятий двадцять шостий вірш. «Кажу вам, що віднині не питиму цього плоду виноградного аж до дня того, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця». Павло говорить, каже, що бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть, поки він прийде. Ми проповідуємо про прихід Господа Ісуса Христа. Господь Ісус Христос, який помер на хресті, який уклав з нами новий заповіт, який долучив нас до тіла свого, і ми є в ньому. Він гряде. І Він чекає цього, я вірю, що так само, як і ми чекаємо. Зустрічі з Ним. Коли буде ця Це весілля, коли буде хліб і вино на ньому. І Господь Ісус Христос сказав, я не буду цього вживати, аж поки не буду разом з вами. Представте на собі, собі на хвилинку, наскільки ми дорогі для Господа. Він чекає нас. У мене запитання для себе і для кожного нас. А чи чекаємо ми Його так, як Він чекає нас? Коли ми беремо хліб, коли ми беремо вино, чи є в нашому серці очікування приходу Господнього? У мене запитання для тих, хто хоче утримуватися людей. Чи є в нашому серці, хто таке думає, очікування приходу Господа Ісуса Христа? Я думаю, що коли ми це аналізуємо, то має бути соромно і не має бути страшно. Коли ми відлучаємо себе від тіла Господнього і в той же час говоримо, що ми чекаємо Господа Ісуса Христа. Десь тут є неправда. Тому, коли ми дивимося на ці аспекти і підводячи підсумки, коли ми роздумуємо на це, будемо пам'ятати, що це не просто хліб, це не просто вино, це не просто якась традиція церкви раз в місяць, а це надзвичайно важлива подія, це свято церкви. Коли ми можемо нагадати для себе, що зробив Господь Ісус Христос, вмерши на хресті. Ми виконуємо Його заповідь і згадуємо те, що Він виконав. Ми можемо згадати для себе про той заповіт, який ми уклали з Господом, і пам'ятати, що Він вірний всім словам, які записані на сторінках Біблії. Чи ми вірні Йому? Через хліб і вино ми ще раз для себе нагадуємо, що ми в тілі Господа Ісуса Христа. Ми разом з Ним з'єднані. Через ці знаки ми проповідуємо про те, що Господь Ісус Христос гряде, і ми чекаємо Його. Тому зараз, завершуючи, я хотів би, щоб ми, так як говорить апостол Павло, нехай людина випробовує себе, йде повеління, нехай їсть, і з чаші хай п'є. Там немає альтернативи. Випробовує повеління, їсть і п'є повеління. Якщо ми зараз, в цей час, маємо розуміння, що щось з серцем не так, у нас ще буде спів, у нас ще буде проповідь, Можна вийти, можна помолитися, якщо ми маємо щось проти Бога. Можемо примиритися, якщо ми маємо проти людей. Але щоб ми не думали, що ми маємо право утримуватися. Щоб ми розуміли, що ми, Ісус Христос з'єднує нас. І коли ми утримуємося, ми відділяємо себе від тіла Господнього. Нехай нам буде страшно навіть від такої думки, що ми відділяємо себе від тіла Господнього. Тому будемо випробовувати, будемо брати хліб і вино. І будемо це робити для слави Господньої. Амінь. Помолимось.